Привіт усім! Сьогодні знову ми гуляємо Калушем. І оце частина міста, де проходило моє дитинство. І ось я йду по цій вулиці. Ось отуди, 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 ось сюди. Бачите, по тій вуличці. Це будинок культури наш, будинок культури Україна. І колись тут був теж кінотеатр. Потім все переробили, кінотеатр забрали і залишилось тільки будинок культури, де проходять концерти, зустрічі, конференції. Сюди ходила моя донечка на гурток танців. І он туди далеко-далеко в ту сторону, туди в кінець тієї вулички, там був садочок з правого боку. І зараз ми туди з вами пройдемося. Але хотіла зайти ще в один магазин, який називається «Вишиванка». І подивимося, що в ньому тут є. Не пустили нас в магазин. Вірніше, не пустили, пустили, але в них сьогодні зачинено, вони не працюють, тому я не могла зайти, показати вам, що в них є. Але так я одним оком кинула, там є досить е, багато вишивок, є схеми, по яких можна вишивати хрестиком, можна вишивати бісером. Ось, я колись захоплювалася вишивкою бісером, хрестиком, навіть в мене є деякі роботи. І ось сюди оця вуличка, сюди був, туди і далі, далі, там був такий маленький гастроном, в якому і мене мама посилала завжди купувати молоко і булочки. Ось, а там далі трошечки моя школа. Зараз я пройдуся цією вулицею, хочу показати. І ось там, де на сходинках, бачите, ось там на сходинках стоїть чоловік. Там колись був іграшковий магазин. Ось ось тут, бачите? Ось. Тут був іграшковий магазин. І на вітрині цього магазину була лялька. Я тоді, напевно, мені було років вісім, може. Я вже ходила до школи. І я на ту ляльку ходила кожного дня дивитися. В неї були дуже сині очі. Чесно кажучи, вони були навіть, напевно, не сині, а більш такі фіолетові. І я в ті очі дивилася, і так мені хотілося ту ляльку просто потримати на руках. Вона була досить дорога, як на той час. Ось, і я знала, що якщо я попрошу в мами, мама обов'язково купить. Обов'язково та лялька буде в мене. Але я чомусь е, був такий час, що я, напевно, розуміла, що не завжди можна все просити. І я просто боялася попросити в мами ту ляльку, бо вона дійсно коштувала дорого. І, напевно, мамі прийшлося б віддати пів зарплатні за неї. Вона була така, е, якщо б я її поклала на ножки поруч, то, напевно, я би, вона була б мені як подруга. Десь така мені до плеча сягала її голівка. Так що я ніяк не наважилася мамі попросити ту ляльку. Але я ходила досить довго. І потім одного разу я йшла до школи, забігла подивитися, а ляльки вже немає, хтось купив. Ось, я була трошки розчулена, бо я ходила, знаєте, тут в таку традицію вже війшло, що йдеш до школи обов'язково мусиш подивитися тій ляльці в очі. Не знаю, ті очі мене заворожували. Ось, і отак.
Ну, а потім так якби чогось, якби подружка кудись переїхала в інше місто. Так і в мене було з тією лялькою. Ну, а це моя школа, яку я закінчувала. Школа номер чотири. Раніше це була школа російськомовна, але не пам'ятаю, який це був рік, сімдесят, напевно, шостий, як ми переїхали на іншу квартиру, і мене перевели в цю школу. Якраз ця школа того року перейшла на україномовну, бо збудували нову школу в іншому місті, в іншому, в іншій частині міста. І та школа була російськомовною, а ця була українська школа, яку я закінчила. Ось, тут був в мене випускний, звідси я випускалася. Ну і там далі, як я вже казала, там був маленький такий ринок. Ось цей будинок, в якому знаходився магазин «Хімік». Прямо посередині там були двері. Оцеї прибудови в жовтому кольорі не було. Сюди ми бігали зі школи на перерву, купували булочки, які були посипані маком. Маленькі такі по три копійки булочка, і такі смачні-смачні. Ось. Дерева вже обрізали, тут було дуже багато лип. І ці липи всі ось обрізали, бачите, тільки залишилися такі от кінцівки цим липам більше, як мені. Ось, бачите, клени і липи. Їх було тут дуже багато, клени дуже-дуже розкидисті. Ось, бачите, як ось цей, наприклад. Ось. Ось, бачите, такий клен. І досить великий. О, і отак. А ось тут був магазин, який називався «Хімік». І ось там, де зараз теж супермаркет, тільки він якийсь іначий. Але тут був магазин, називався «Хімік». В ньому завжди я купувала хлібчик, булочки, молоко. А ще молоко я купувала, зараз я пройду туди стара частина міста, і туди далі, якщо пройти, там вже є приватні будинки, а в основному тут п'ятиповерхові. Ну, в цьому чотири поверхи. Ті вже далі були п'ятиповерхові. Це найстаріший будинок на цій вулиці. Ось, і туди далі, оце цією вуличкою я ходила додому зі школи. Перший рік, а потім в іншу сторону, бо зараз мене мама живе в іншому районі. Ось, і отут був тут, в цьому будинку жила моя подруга шкільна.
Я даже ноги нормально піднімаю.
Ось, а ось там, подивіться, зараз я вам покажу. Ось отам, де оті машини стоять, бачите? Ось отут. Тут на куті, в цьому будиночку, ось тут, там був молочний магазин. І я ходила сюди, мені мама давала баночку. І я ходила за молоком, коли моїй сестричці ще було дев'ять-десять місяців. Ще не було року, вона ще не ходила. А ми з нею різниця в нас п'ять років. І оце мені було п'ять і трошки, майже неповних шість. І я ходила, купувала молочко для неї. Так, щось така от. Ось тут така новобудова. Цікава новобудова. Зараз я вам покажу. Чесно кажучи, це, напевно, якесь абсолютно нове, я його навіть не бачила. Така от собі будинок, а там ще один. Зараз я погляну. Бо цей будинок залишився такий, який він був. Зараз я ось так зроблю. Ось цей будинок, який був, тут жила моя шкільна подруга. Тут, до речі, був... А, це церква. Церква, це, це напевно, церква Святої Анни. Збудована була як каплиця, потім переросла в церкву. А ось тут був шкільний стадіон. І зараз перейдемо поступово до кінця цього будинку. Ось там на четвертому поверсі. Там, де одяг висить, там жила моя подруга. Ось там на горі, отам, отам, отам. Ось тут. Це була її кухня і зала. Ось так, бачите? Дитинство. <laughs> Як це було давно. Дуже великі дерева тут. Дійсно, дуже ви кажуть, що коли діти виростають, дерева здаються дуже великими. Там садочок теж в нас був колись, але зараз там щось інше. Там вже садочку немає. Якась е, мама мені розповідала, здається, там установа ЖЕКу. І ось такий тут виріс. Якесь приватне будівництво, чесно кажучи, бо, напевно, якийсь кооператив, бо міська рада такі будинки не будувала. І ось такий виріс комплекс всередині фактично старого, старої частини міста. Бо ось там ті будинки, бачите, он позаду, там той будиночок, ось цей будинок. Вони були раніше, вони тут. Ми переїхали, коли мені було чотири роки. Зараз я перейду, мушу добре дивитися під ноги, бо тут болото, брудно. Калюжі, дощик ішов вночі, і тут мокро. Щоб я десь не вляпалася в щось, мушу уважно подивитися під ноги. Так ось, зараз ми поступово перейдемо в той двір, де я колись виростала. Ми переїхали в цей будинок, коли мені було чотири, напевно, навіть не повних чотири.
Ось і зараз, зараз. Ось цей білий будинок попереду, сірий, я б сказала. Він завжди був вимальований в білий колір. Зараз чомусь він сірий. Але його навіть називали. Де ти живеш? Біля білого будинку, говорили. Або в дворі білого будинку, або позаду білого будинку. І всі знали в Калуші, всі буквально знали, де цей білий будинок. Що він був білий будинок, ніхто не знає. Напевно, тільки тому, що був такого кольору. Ну, ось тут я навіть не можу. Квітник, але він весь запущений. І тут квіточки у нас дикі-дикі. Ой, Іроніка цвіте. Вон. Ну, наскільки я зрозуміла, в цьому будинку ведеться зараз ремонт, бо не всі квартири викуплені. Ось навіть є фарбою пофарб... такі поза... за... заляпані вікна, що не все ще тут закінчено. І тому тут такий запущений двір, тому що вони ще не все здали. Ну ось, а там далі ось мій будинок, в якому я жила, напевно, десять років, вісім-дев'ять точно. І оте садочок, куди, куди я водила свою сестричку, ось цей будинок, наш крайній був під'їзд, а садочок був через дорогу. І мама, коли йшла на роботу, то я водила свою сестричку, свою сестру в садок. І, відповідно, забирала, потім і гуляли в дворі. Ну, а цей білий дім славився тим, що <laughs> діти були придумали легенду, у підвалі живе скелет. І боялися самі, самі придумали, самі його боялися. Ось, боялися навіть підходити близько до дверей, хоча двері відчинені і зараз. Там завжди були відчинені двері, ну, напевно, для провітрювання. І ось цей двір, де я провела своє дитинство. Ну, практично від чотирьох до десь дванадцять-тринадцять років. Ми тут гуляли. Правда, він змінився трошки. Дерева помінялися, але все рівно, дивіться, оці старі дерева так і залишились, тільки їх обрізали. Акація, яка цвіла завжди. Вона теж дуже-дуже стара вже. Тут дуже багато було берізка. Тут були тополі, в основному обсаджена територія була тополями. А це якась військова частина, я так розумію. Зараз замість садочка. Бачите, тут і колір такий, і якісь... Зараз ми подивимось. Ну, ось тут були на цих, на цих оцих, оцих залізних таких поперечних до тих планках витріпували хідники, але зараз нема тих поперечних таких довгих труб, залишились тільки стойки. І оця качеля, можливо, це не та, але така. На цьому самому місці стояла качеля, на якій ми розгойдувалися. Гойдалка така була, на якій ми розгойдувалися. І хто швидше, хто вище, хто більше, хто довше, хто на ногах качався. І коли на, на тій гойдалці розгойдувалися.
Ну, тут завжди були рожі. Тут, правда, було обсаджено вербами. Ось тут, оце мій під'їзд. І ось там на п'ятому поверсі, на горі, на горі, це була наша сусідка, тітя Марійка, а ми були, квартира наша виходила в вікна на другу сторону. І ось тут, так, це моє дитинство пройшло в цьому дворі. Багато чого змінилося, зовсім вирізані дерева, зроблений тут квітник. Тут були такі верби, ось тут коло під'їзду росла з цього боку верба, а там були кущі рож. І на тій вербі вона була така розлога, розкидиста верба, мала такі гілки, що ми вмощувалися, ми шукали собі таку або картонну коробку, або такі навіть з дерева такий невеликий ящик, вмощували ті ящики на, між гілками, і ми сиділи, сиділи, дивилися з другого поверху телевізор, відображався в дзеркалі, і ми, ми дивилися новини, дивилися якісь, не пам'ятаю, фільмів тоді ще не було, але були новини і були мультфільми, були такі казки. Ось, ось, дивіться, як тут все змінилося, абсолютно все змінилося. І зараз я вам покажу ось, ось тут, бачите? Ось оцей балкон, ось оцей балкон. І віконечко – це однокімнатна квартира, в якій ми жили. Так, це була моя квартира. На третьому поверсі жив такий собі дідусь, отам, де зелений балкон, бачите? Там жив такий дідусь старенький, дуже його боліли ноги. І ось тут була лавочка, а тут щось збудували якесь, щось таке, якась будова. Але ось тут, прямо де оці дерева, ось так от тут сюди, там була така лавочка на дворі, і він виходив собі посидіти на сонечку. І що ви думаєте, ми робили? До чого діти могли б додуматися? Е, набирали картоплі, який стояв мішок, і жбурляли в діда картоплею. Це просто було, <laughs> я не знаю, для чого, хто це до цього додумався, хто перший почав кидати ту картоплю. Але ми кидали всі і думали, що нас не видно. Але на самому балконі знизу була дірка, і там було видно ноги. І коли мама прийшла з роботи, то ми тоді отримали добряче. Мама нас не била, але мама дуже негарно, мама дуже гарно, так делікатно пояснювала, що це робити не можна, що це взагалі неподобство. Це шкода з двох боків. Бо боляче дідусеві неприємно, що ми не поважаємо старість, а плюс ми витратили картоплю. Ну, ось таке було. Ось ця будова, що зараз я вам оця сіра. Раніше тут був гуртожиток, і тут люди, які працювали на фабриці, на хімічному заводі, який є в Калуші, великий хімічний завод, там люди Отримували житло. Жили в гуртожитку, були в кімнаті були спочатку чотири чоловіка. Деякі кімнати були на два, на дві людини, але такі маленькі кімнати, тільки що було ліжко спальне. А потім з часом перебудовували вже в однокімнатні. І люди, хто пропрацював десять більше років на одному підприємстві, вони залишалися тут жити. Вони виділяли такі або однокімнатні квартири, і вони тут жили. А зараз це в нас тут знаходиться ем, Державна автоінспекція. Ось така будова, тут ще якісь офіси, там ще щось є. Відділ внутрішніх справ, тут і паспортний стіл. От вони орендують. А отут, ось отут за цими деревами, ота жовта така будова, бачите, ось там далі. Це була моя перша школа. Школа номер п'ять була моя перша школа, куди я пішла в перший клас, і де я до п'ятого класу вчилася. Ось, я туди зараз не піду, бо мені потрібно в іншу сторону. Це теж був гуртожиток, але це був гуртожиток від іншої організації. Це, по-моєму, був гуртожиток від будівельної якоїсь організації, і тут теж люди отримували житло. Ось. Зараз тут теж є гуртожиток, він є перебудований. Тут навіть є е, кімнати, двохкімнатні такі, як квартири зробили, вони перебудували, і люди отримали житло теж. Ну ось. Ну ось тут, бачите, тут військова частина, напевно, не знаю. Бачите, так як подивитися, то ось воно отак виглядає. Ну, йдемо, вертаємося назад. По тій самій, тільки по, і по паралельній вулиці я йду. Ми з вами от звідти, звідти ми йшли. Бачите, я вам показувала, що по цій вулиці, якщо піти вниз, то ми опинимося в старому, старому районі Калуша. Ну, ось така маленька прогулянка сьогодні в нас вийшла. Ось, я щось буде цікаве, я вам ще покажу обов'язково. Місто Калуш дуже велике, воно розкидане, досить велике за площею. Проживає тут, проживало раніше, наскільки я пам'ятаю, здається, в шістнадцятому році був перепис і налічувалося сімдесят чотири тисячі людей. Тобто населення Калуша становило сімдесят чотири тисячі. Зараз не знаємо, люди багато виїхали, багато людей переїхали навіть в інші країни, за кордон. Ну ось так. Тут теж тут була кулінарія колись на куточку, ми там купували собі тістечка, і я пам'ятаю, там був мармелад. Дуже-дуже смачний. Ну ось і все. Ось така невеличка прогулянка. Дякую всім за сьогоднішню увагу. Дякую, що прогулялися зі мною Калушем. А тут дійсно зараз розбудувалося навіть досить. Була тільки ця капличка, я бачу, там позаду розбудувалася досить велика церква. Ось тут капличка ця зробили. Ось така от цікава. Але я не сторонник церквів, я не сторонник цього Чесно кажучи, я навіть противник цих церков, бо це нічого крім бізнесу. Ну все, дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалася прогулянка, гуляйте зі мною ще. Я буду показувати вам ось такі маленькі цікаві частинки міста, бо місто є як місто. Кажуть, міста всі подібні один на одного, але на Україні всі міста різні. Можливо, там десь якась частина міста може бути однакова, ті самі будови, де люди живуть, то там може бути будинки, вони однотипного, п'ятиповерхові, бачите, ось такого типу. Ось. А так, кожне місто має щось своє, якусь свою ізюминку. Ну все, всім пока.